Воно просто затягує. Це таке хобі, з якого вже не злізеш.
У Тернополі починає відроджуватися та стає дедалі популярнішою культура вінілових платівок. Музика, яка звучить через програвач, створює атмосферу затишку та спокою, переконані тернополяни Ростислав Фук та Ігор Леткий, які взялися за популяризацію вінілу. Відтак поціновувачі платівок облаштували куточок для вініломанів у Тернополі.
Куточок облаштували саме для того, щоб зустрічатись шанувальникам вінілу. Навіть якщо є люди, які просто цікавляться, ніколи не бачили, прийшли, їм цікаво, як цей процес робиться, для чого воно, нічого собі, ти ставиш голочку, а воно щось там шкрабає і музика грає навіть.
Як кажуть меломани, музика з програвача забезпечує більш автентичне звучання порівняно з цифровим. Саме це дозволяє розвивати та пам'ятати про вінілові платівки вже не один десяток років.
Взагалі тема платівок, там, прослуховування музики там, з платівок, вона дуже актуальна на сьогоднішній день, вона актуальна в світі, вже відроджується прослуховування музики з платівок вже дуже давно.
Старі меломани завжди там вимагали, щоб їхні улюблені гурти випускались саме на платівках. І зараз, ну, фактично вже десь років 15, як просто почався бум вініловий.
Чоловіки мають домашні колекції вінілових платівок. Ігор Леткий почав цим займатися відносно нещодавно, а от музиканту Ростиславу Фуку чимала частина платівок дісталася ще від батька.
Ну, цікавився з самого дитинства, бо в мого тата була така колекція непогана. Мій тато сам був музикантом, грав по весіллях. І, відповідно, щоб вивчити якусь нову річ, йому треба було купити платівку того виконавця. І в нас, ну, досить була така велика колекція. Ну, в основному радянських. Якщо щось знаходилось за кордоном, це в часи Союзу це була велика рідкість, і воно коштувало багато. І якось ця любов до вінілу, вона так і переросла. У мене завжди воно якось так в голові крутилось. Коли я виросту, я хочу мати всі платівки Пінк Флойда і слухати їх тільки на програвачі. От. І так ця ідея пішла, в мене вже є пару платівок Пінк Флойда, а поміж них там ще пішло далі.
Зараз колекція Ростислава Фука налічує близько 120 платівок.
Є різні, є яким по 50 років, закордонні, старі першопреси. Є сучасні виконавці, сучасні теж зараз дуже, можна сказати, мода повернулась на випуск вінілу. По-перше, це престижно для виконавця мати вініловий альбом свій на вінілі. Тобто маю різне від року, класики, хеві-металу, блюзу, джазу, попси, будь-чого.
Вінілова пластинка – річ дорога, тим паче, якщо це раритет.
Ціни коливаються деколи до космічних, можна там першопрес Beatles купити за 4-5 тисяч доларів, просто так.
В світі особливо там цінуються, наприклад, якщо це японське видання, японці взагалі дуже сильно цінуються, в них там підхід був до якості максимальний, американські, британські видання теж.
У куточку для поціновувачів вінілу у Тернополі ціна на платівки коливається від 300 до понад 2000 гривень.
Ну, по-перше, ціна залежить, чи вона запакована. Якщо вона нова, це буде найдорожче. Наприклад, антитіла тут у нас є альбомчик, який коштує 200 запакований.
Половину суми із продажу деяких платівок передають на потреби ЗСУ.
Одна з небагатьох тернопільських груп, які випустили свій матеріал на вінілі, є Nameless. Гурт, якому вже поза 30 років, ровесники незалежності України. Їхній вокаліст Зорян зараз воює там. І вони нам підписали кілька своїх екземплярів, які ми продаємо, і половина коштів йде на підрозділ, в якому воює Зорян.
Яка вартість?
1500 гривень.
Зустрітися та поспілкуватися з шанувальниками вінілу, послухати музику з програвача, поповнити власну колекцію новою платівкою і допомогти ЗСУ можна у клубі вініломанів, який облаштували в дружній ресторації «Мамонт» у Тернополі.
Мені навтямилось, якийсь кумедний лось казав, що Рагнарьок гряде. А я подумав, підняв волюми, свисти, а караван іде.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.